Подзвоніть, будь ласка, мамі, скажіть, що ви її любите, і отримаєте подарунок від Конюшина.
Мама буде не очікувати, що я їй дзвоню, я їй на вихідні не дзвоню.
Да.
Привіт, мам.
Привіт, що ти там?
Дзвоню тобі сказати, що люблю тебе.
Да, за що?
Та просто так.
Дякую, я тебе теж.
Дякую, мама. Я тобі зараз перенаберу, хорошо?
Супер, дуже дякую вам. Це вам від бренду Конюшина крем-мед. Скажи мамі, що ти її любиш, і отримай солодкий подаруночок.
Мам, я люблю тебя.
Тримай. Телефонуйте, будь ласка, мамі, скажіть, що ви її любите, і отримаєте подарунок від Конюшина.
Давайте что. Хоть мама обрадует.
Алло.
Алло, привет.
Да, привет.
Я тебя люблю.
Я тебя люблю.
Чмоки-чмоки. Вечером узнаешь что. Узнаешь.
Ну говори давай.
Вечером.
Что там за приколы уже?
Все, давай.
Что вы там уже гоните?
<laughs> Потом.
Что?
Потом.
Ну ладно, потом и потом.
Все, давай, пока.
Супер, дуже дякую вам. Це вам подарунок від бренду Конюшина.
Спасибо.
Скажи мамі, що ти її любиш, і отримай солодкий подаруночок.
Я тебя убью.
Супер, тримай. Зателефонуйте, будь ласка, мамі, скажіть, що ви її любите, і отримайте подарунок від бренду Конюшина.
Добре.
Да, дочь, да.
Мам, я люблю тебя.
И я тебя люблю, котик, а что?
Ничего, подарочек выиграли.
Что-что?
Я потом расскажу. Давай.
Ну что?
Ну, подожди, я в ТикТок снимаюсь. Ну, мам, ну.
А, я понял. Я тебя очень люблю, доченька. Ты у меня самая лучшая доченька на свете.
Я Все, люблю, давай, пока.
Давай, котенок, давай, люблю.
Супер, дуже дякую вам.
<laughs> Дякую.
Це вам крем-мед від бренду Конюшина.
Дякую.
Гарного дня вам. Скажи мамі, що ти її любиш, і отримай солодкий подаруночок.
Я тебя люблю.
Супер, тримай.